Що таке обвал фронту у класичній воєнній науці? Будемо йти за нормативами Другої світової війни, бо десь у якійсь частині ми зараз переживаємо класичні, класичні операції того часу. Звичайно, є те, що називається ракетне озброєння, звичайно, є те, що на Називаються дрони восьма фізико-технічна революція на марші. Але якщо акуратно і дуже детально фронт досліджувати, то і досі на 80% всі ураження завдаються з допомогою артилерії. Вогневі вали часів Першої світової війни і Другої світової війни повернулися на воєнну арену. Ще нагадаю, таке явище, як фортифікації, так звана лінія Суровіки, де на минулого року під час нашого контрнаступу, таки прорубали там плацдарм 10 на 10 кілометрів. Так, от. Щоб по справжньому фронт відчув біль і відбулося те, що ми називаємося обсипання, має відбутися класична операція, хоча б бригадного рівня. Що таке класична операція бригадного рівня? Чи е, проривання полком батальйонних тактичних порядків батальйону? Е, баталь, е, батальйон – це 3-5 кілометрів по ширині і 3-5 по глибині. От немає жодної такої операції, щоб це відбулося в межах однієї доби. Так дійсно. Противник показав дуже серйозні результати в частині руху уперед, але знову ж таки ціна це також дуже серйозно важить. За підсумками 2022 року противник втратив у межах 90 тисяч особового складу. За підсумками 2023 року, більше 240. І зараз точно ми вийдемо на показники у моєму розумінні, десь поза 350 тисяч, щоб ми усвідомлювали наскільки це багато. Тепер потенційний контрнаступ завжди є передумови для контрнаступу. Класична воєнна наука каже, вся оборона організовується рівно з однією метою, щоб підготувати передумови для наступних. Наступальних дій в них завдання окупувати як найбільшу частину наших територій. В нас завдання ці території відбити. Чому зараз така дуже височенна тональність бойових дій направду дуже висока за останній, я би сказав, рік і особливо, якщо порівнювати кількість бойових боєзіткнень за добу, скажімо, влітку і зараз велика геополітика у Путіна нічого не змінюється. В нього є завдання до інаугурації Трампа вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Чи скажімо ще тих трьох областей, точніше двох да? Руйте Бодві згадав, які вони е, включили у конституцію свою. Чи вдасться мій погляд, не вдасться? Найголовніше погода почала на нас працювати. Вони не можуть концентрувати великі ударні бронекулаки. Ну і нарешті маємо ну, чудову новину ну, у частині дозволу бити далекобійними ракетними системами по їхній території. Є, на мій погляд, два фантастичні показники за е, останніх півтори-два тижні це нищення бункера. Командування саме північного угруповання на Курщині, де щонайменше загинув один російський генерал і один, начебто китайський поранений, і тільки за однією атакою було вбито більше ніж 500 осіб особового складу. Це дуже багато, плюс випалювання їхнього боєкомплекту у частині, що стосується артилерії. Важко. Ушкульно боляче, але ми направду наближаємося до тої принципової точки. Я не називаю її переломною, бо всі гляда глядачі знають мою позицію. Переломна точка у нашій екзистенційній війні це коли Російська Федерація рухне по справжньому, там буде 25-30 країн. От тоді ми перемогли, так як треба, але до, до точки надлому. Оце правильніше слово. Ми точно наближаємося. Моя особиста позиція, що у 2025 році всі, всі чинники, економічні, глобальні, геополітичні, всередині в Росії боротьба за владу, вона також є правда, вона дуже серйозно прихована, будуть складатися в одну концентровану точку, після якої буде знайдена формула виходу із цієї фази війни. Я дуже коректно висловився.